Вам подобається якісна музика з близькими для кожного словами та щирими емоціями? Тоді раджу вам послухати гурт «Монте Крісто». Хлопці, ви супер! Зараз у вас тур вихідного дня з програмою «Будемо разом», в яку входить пісня з такою ж назвою. Ну, вона просто неймовірно шикарна. Чим саме вона вам подобається, що ви назвали тур саме в честь цієї пісні?
Тут навіть ситуація не в тому, що подобається нам ця пісня. Так склалося історично, що ця пісня найпопулярніша в нашому репертуарі, і вона найбільше полюбилася слухачу нашому. І тому ми вирішили поєднати всі найкращі, на наш погляд, треки на сьогоднішній день і зробити, і назвати цю програму «Ми, ми будемо разом». Щоб привернути увагу, так, так би мовити, до цієї програми, до цих концертів.
А сам, ну, вам самим, яка пісня найбільше подобається? Що найкраще, найбільше подобається виконувати?
Ну, це таке провокаційне запитання, напевно, я не зможу, ми не зможемо дати відповідь на неї, тому що всі пісні, ну, в кожній пісні є якась частинка кожного з нас, тому важко відповісти на це питання.
Всі пісні подобаються.
Монте Крісто він виконує пісні про кохання. Там є пісні, які відображають всі почуття, всі емоції даних почуттів. І я думаю, ну, ваші пісні є саундтреками не одного побачення, якогось ювілею чи навіть освідчення. Вам особисто ніхто не пропонував там заспівати на одній з таких подій?
Пропонують, пропонують. Ми одного разу навіть е, співали на даху, е, чоловік робив освідчення своїй дружині, і от він хотів саме, щоб це освідчення було під пісню «Будемо разом». А
І як відбулося? Вона сказала так?
вона сказала однозначно так.
Я не сумніваюся.
Ну, ясно, її виводять на кришу з завезеними очима на дах, та знімають е, цю пов'язку, і тут стоять чотири мужика, значить, <laughs> з інструментами. Як тут не сказати так, ще поб'ють, я не знаю.
Тут точно вибору не залишили.
Так, так.
А які у вас надалі плани після того, як ви закінчите цей міні-тур ваш? Можливо, щось.
Ну, ми надалі будемо виступати, працювати, ну, працювати. Просто це вже буде, можливо, якийсь більший проміжок часу між концертами.
А, ну, ми плануємо зараз записати декілька нових треків і зняти декілька нових відеокліпів.
А на які саме пісні?
Ну, нові. Це будуть нові пісні, і це буде вже зараз секрет, і це вже буде на майбутнє.
Вже є, вже є три-п'ять нових пісень.
Так, вже наразі п'ять нових проєктів, які зараз е, тільки в нас е, на листочках.
Україномовні.
Так.
А коли приблизно хоча б чекати цих оновлень?
Ну, я думаю, на протязі найближчих шести місяців, десь так от, це на півроку.
Угу. Зрозуміло. А мені ще таке цікаво, чим ви найчастіше їздите в ваших там турах чи з міста в місто? Яким видом транспорту перебираєтесь?
Або потягом, або автомобілем. Все просто.
Е, ви вперше в Луцьку за сімнадцять років. Що ви там сьогодні побачили в місті?
Страшно.
Десь були там, відвідували щось?
Взагалі. Так, нам сьогодні провели просто шикарну екскурсію по місту, показали замок, походили по стометрівці вашій. Ну, якось так насолодилися зовнішнім видом міста. І...
Сподобався старий міст, там, де в'їжджали в місто. Е, як називається?
Та я не пам'ятаю.
Там міст такий. Старий.
<clears throat> Ну, неважливо.
Не знаю.
<laughs> Неважливо.
Ладно, поїхали.
В нашому в Луцьку є що подивитися, не лише там міст, замок, тут багато різного.
Передвіз такі... Дуже душевна атмосфера, дуже такі от, е, якби, усміхнені люди, дуже приємні. Приємно знаходитись тут.
А от е, в кожному колективі є така людина, яка розвантажує завжди обстановку, там всіх смішить чи ще щось там в вашому колективі. Хто це?
А ми по черзі. А, ні, хоча Ярик часто буває щось таке, якісь...
Ми прикалуємось постійно на концертах, перед концертами.
А як саме? Що?
Як е, говоримо, спілкуємося, е, коли, коли їдемо на концерт, і воно само собою виходить, якісь такі цікаві ідеї з'являються, що ми від них просто ржемо.
Супер.
А щось таке конкретне можете розказати?
Наповну. Наприклад, сьогодні е, звучала пісня <laughs> «Яна, Яна, ти кохана дівчина моя вже разів п'ятдесят».
Е,
Не знаю, такі якісь приколи. Ну,
Два.
з'являється щось, щось незрозуміле.
Зависли просто.
Тобто у вас в колективі все весело, чудово, ви не сумуєте.
Ну, ні, не сумуємо.
Не сумуємо.
Знаходимо собі якусь забаву цікаву.
А знаходячись тут з вами, то взагалі сумувати не приходиться. Це...
Зрозуміло. Зараз всі люди активно сидять в соцмережах. Як ви ставитеся до цього і чи часто ви відвідуєте свою сторінку?
Кожен день.
Кожен день, кожного дня.
Кожен день, як, як наркоман, отак от, а, треба пост, пости так закинули, ага, значить так, наш адмін зробив пости, і скільки лайків, так, перевіряємо, мало лайків, значить, от щось треба робити з цим.
Ну, за статистикою, людина відвідує свій аккаунт десь тако двічі в день мінімум. Ваш такий максимум чи мінімум, в яких проміжутках.
Ну, так само, так само, та, так само. І коли сидиш вдома, наприклад, там в Києві, то якийсь вихідний день, то ти сидиш, слина капає, сидиш, ковиряєшся там в Фейсбуці або і читаєш новини.
Я постійно відвідую е, Контакт, Фейсбук, Однокласники, може, раз в тиждень. Ну, вони мені щось не дуже подобаються.
Ну, він людина постарше, йому такий мастодонт, йому цікаво, що там посидіти оці от пошлості в, в, в однокласниках.
Зрозуміло. А Інстаграм, селфі.
В Інстаграм я не зареєстрований.
До речі, до речі, півроку вже кажуть, зареєструйтеся там, зробіть аккаунт хоча б групи, щоб це треба зробити. Ми зробимо. Ми, напевно, приїдемо завтра і вже зробимо там. Ні, ми зробимо вже, може, навіть сьогодні. Хоча у нас багато фоток з Луцьку, зі всіма зараз тут пофоткаємося в Лучеську і зробимо з Інстаграм нарешті відкриємо.
Робіть, я, я буду заходити, буду лайкати. Ваші нові пісні також будуть про кохання чи якийсь новий формат, щось, новий репертуар?
В основному це пісні про кохання, звичайно, про почуття, про життєві ситуації, які відбуваються кожен день на кожній з вулиць нашої, не тільки нашої країни, але й цього світу. Але крім пісень про кохання, в нас також є такі пісні, як «Україна», «Брат», «Війна», тобто такі пісні на якісь гостросоціальні теми. Ну, вони трошки можуть випадати для якогось основного нашого слухача, але вони є, і на них є також свій попит, і є свій слухач.
Зрозуміло. А ви за кордоном десь виступали вже там?
Ні, наразі ні, не де, не де.
Ні разу не виступали.
<clears throat> Якщо ми в Луцьк, якщо ми в Луцьк приїхали вперше за сімнадцять років, то якісь там за кордон.
А куди б ви хотіли?
Це є для нас кордон.
<clears throat> А ми, ми на кордон приїхали.
Чому ви так не?
А, да, на кордоні.
Завтра їдемо в Ковель пробивати <laughs> собі там. Нові пісні – це секрет, і це вже як, як коли буде, тоді буде.
Даже назву однієї. І все.
Ну, наприклад, ти казав «Загублю розум», ну це пісня вже стара, просто ми її воскресили і зробили нове аранжування, і переписали вокал.
Зрозуміло.
Так, і ми так, ну, оновили, наприклад, це. А я не бачу сенсу казати ті, ну, назви пісень, да, які вам ні про що не скажуть, тому краще не будемо.
Нічого, ми будемо знати хоча б в якому стилі там, про що.
Вона також про кохання. Загублю розум, тобто від, від такої дівчини чарівної.
Зрозуміло.
Просто <laughs> покоритель сердець.
А часто ви покорюєте серця своїх фанаток?
Ну, таке питання дуже складне. Ми не знаємо, покорюємо ми ці серця чи ні. Хоча, напевно, коли заходиш там в соціальні мережі і там бачиш, що долучаються в друзі, то, напевно, когось покорило все ж таки.
І вас, напевно, активно долучаються.
Та насправді ні. Два-три чоловіка. <laughs>
За годину.
Місяць.
Так, місяць.
Це вже добре.
Ні, ну в Умані, наприклад, в нас перший концерт був на Масляну в Умані, і, ну, перший, от, коли почався це, наші ці поїздки, то там було б десь близько тисячі людей зібралося, то п'ятнадцять заявок в мене висіло. В друзі. <laughs> А після Львова було дві.
А як ви додаєте чи підписники?
Це в нас, в нас Славко гітарист, він такий більше такий лавілас, покоритель активний, та такий більше, то е, жінки ведуться на його руки, які бігають по гітарі, по грифу і долучають його більше в друзі.
Активно.
Це його якби обов'язок такий у гурті.
А вам ви більше там додаєте людей чи підписники, там кидати вам заявку чи.
Я долучаємо.
Я вам скажу, до мене ніхто не додається чомусь.
Я навіть долучаю продаж трусів там, наприклад, теж.
Яка причина?
Ну, думаю, ну мало ли там якась знижка буде класна, хай буде в друзях. А потім вже, коли там дійде до відмітки десять тисяч, то можна вже буде почистити.
Всі помічають е, Сашу тільки, а там хто на гітарі грає, на клавішах.
Думаю,
<laughs> А, ще барабанщика, до речі. Гешу ззаді видно, так? Геші також е, дуже багато прихильниць є. Він ще одну привозив. В Київ.
то така тема дуже, дуже тендітна тема, і краще про неї не говорити.
Дякую вам. Ва- Ви неймовірно чудові, у вас неймовірно чудова, прекрасна музика, ви неймовірно веселі та чудові. Сьогодні будемо разом на концерті.
<laughs> Однозначно будемо раді.
Обов'язково.
Все, гарних вам прихильників!
Дякую.
Дякуємо.